Прочитаю вірші про маму. Сивина у мами в косах, сивина. Це рокам і важкій праці данина. Все в турботах про родину і дітей, як зустріти несподіваних гостей, щоб до ладу все було у хаті і в господі, бур'яни щоб прополоть в городі, щоб освіту мали діти і онуки, все пороблять материнські руки. Десь за сотні кілометрів, там, на сході, син боронить Україну. Це добавить мамі в коси сиву волосину. Як ти там? Живий, здоровий, сину? Ну, у кожного з нас, в когось є, а в когось вже й нема мами. Це саме дороге, що у нас є в житті. Коли вони уходять, ми шкодуємо про те, що, можливо, щось не колись не так сказали, щось не так зробили. Є в мене такий вірш. Мама, я знаю, ти мене чуєш. Мама, я знаю, ти мене бачиш. Ти одна мене зрозумієш. Ти одна мені все пробачиш. Тяжко в світі без тебе жити, без твоєї поради, без доброго слова. Я приношу до тебе квіти і поплачу тихенько знову. Ти пробач мені, моя рідна, може, я щось не так зробила. Та, на жаль, за багато років тільки зараз я це зрозуміла. На мою думку, що в людині це головне душа. Душа, яка вона повинна бути, і не тільки тіло. Що тіло наше? Тільки оболонка, пристанок для мінливої душі. Де ти, душенько моя, по ночах блукаєш? Чом ти, душенько моя, спокою не знаєш? Розкажи мені, душа, де була, що ти бачила, чи усі свої образи ти мені пробачила? Бо гляділа тіло я, забула про тебе. І робило тіло те, що душі не треба. Сито їло, добре спало, наростило масу, переводило все в гроші, збільшувало касу. А тобі, душа моя, не було уваги. Та тепер мені для тебе не шкода бумаги. Я пишу тобі присвяти, щоб ти зоглянулась, не пішла вночі назовсім, назад повернулась.
Зелені свята, біло вибілена хата, десь там, в далекому селі, тебе давно чекає мати. Від столу аж до самого порога духмяним зіллям встелена підлога. Букет із квітів польових стоїть на столі, а на старих іконах рушники із побажанням щастя і долі. Пройди босоніж по росі ранковій, нехай сплетуться у житті, як у вінкові, лише приємні, різнокольорові події. Хоч нас закручує шалений вир життя, не забувайте про батьків, поки живі вони і не пішли у небуття. Знайдіть нарешті час, нехай вас приведе дорога до хати, де застелена підлога, духмяним різнотрав'ям, де чебрець і м'ята, нехай засвітиться від щастя ваша старенька рідна мати. Умита ранковими росами верба із зеленими косами стоїть над рікою засмучена, мов дівчина з хлопцем розлучена. Хто засмутив тебе, вербо зелена? Приходили хлопець і дівчина до мене, заплели мої гілля в зелений вінок, співали пісень і пішли у танок. То чому ж ти, вербо, засмучена? Бо не з ним ця дівчина заручена, і не з ним піде під вінець. Переважив кохання товстий гаманець. Ким була я в житті минулому? Може, птахом, а може, квіткою. Бур'яном росла при дорозі я, а чи звіром скованим кліткою. Тісно в тілі людськім душі моїй, полетіла б у небо пташкою, звіром хижим за правду билася б, зацвіла у полі ромашкою, стала б вітром, дощем чи хмаркою, аби правда була і воля. Та на світ народилась жінкою, отака вже судилась доля. Хочу бути, мов квітка гарною, і як вітер у полі вільною, наче хижий звір захищу сім'ю, буду ніжною, буду й сильною. Ким була я в житті минулому? Чи змією, а може перлиною? Та тепер на землі зостатися хочу справжньою я людиною.